Перейменувати вулицю. Хочете, перейменовуйте, не хочете, побачимо, що буде.
А будь ласка, дайте відповідь по поводу пляжів на Чорноземі.
Руслан, приходьте, будь ласка.
Я приходив, ми з травня місяця пишемо ваше звернення. Чому у нас пляжів, ну, чорнозем?
Куди я тікаю з сільської ради?
Депутат е, каже, що це не його, не, не
Хто відповідає за ці пляжі?
А при чому тут депутат?
Хто відповідає за пляжі?
Сільська рада. Сільська рада.
На якій підставі у нас знімають чорнозем?
Чорнозьом зняли для того, щоб, е, зави- для того, щоб завести пісок.
Добре, де він дівся, поясніть.
Так як він лежав, так він і лежить. А тоді, а зараз буквально, а зараз буквально е, на днях ми будемо його завозити на...
А ви у нас питали, що знімаєте? От скажіть, а?
е,
Куди ніхто нічого завозити не буде. Спочатку будете відповідати за те, що незаконно зняли родючі землі на вашому участку, а потім тоді будемо. І не ховайтесь від камери.
Ми, ми зняли, ми зняли, Руслан, ми зняли землю для того, щоб завести пісок, щоб земля
Присутствии главы оформить правильно протокол.
На якій підставі ви зняли?
родюча. Того, що це, того, що це пляж, об, об, облаштування місцевого пляжу.
Які? Це пляж, це пляж місцевий. Який пляж? Нас влаштовує цей пляж, не чіпляйте цей пляж. Ви це розумієте чи ні? Там пісок тирите, а тут чорнозем вивозите. Ви що думаєте, ми дурні чи що тут?
Руслан, е, Миколай,
Ну, на якій підставі з травня місяця у вас немає чорнозем? Ну, кажіть.
Давай так, зайдешь в
Надо оформить правильно протокол.
Я вже писав.
сельраду, не, зайдешь в сельраду и разбирайся, так?
Відповідь усна. Ні, зараз даєте відповідь.
Сегодня у нас назва улицы.
Чорнозем хто краде?
Больше ничего в объяве нету.
Хто краде чорнозем?
Опять чернозем. Я говорю, придешь в сельраду и решишь.
Я в сільраду вам сказав.
Ну,
Сільрада не дає нам офіційних відповідей на наше звернення, на які підстави у нас немає з пляжів родючу землю.
почему?
Що ще непонятно?
ну протокол щодо...
Протокол, вот, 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 вот.
Ні, тільки, тільки підписи мають стояти.
Сход
Не-не-не-не.
Підписи.
вулиці четвертого дев'ятого сімнадцятого.
Напроти цього кожен підпис Да, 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 обов'язково.
Правильно.
Да.
А тема?
Щодо перейменування вулиці,
Да.
На, на каком основании? То есть
Записуйте щодо перейменування.
відповідно до,
запишите.
Запишем переименование улицы.
Нет, вы сейчас напишите.
щодо перейменування вулиці. І отут, будь ласка, хто тут сьогодні зібрався, от, обов'язково, згоден, не згоден, да, і підпис обов'язково, щоб
Згоден, не згоден?
Обязательно.
стояло біля вашого прізвища.
Давай одне решим.
І не ховайтесь від камери, коли ми вам приходимо в прийом, прийомний день, будь ласка.
У прийомний день треба попереджати, що ви
Ми приходимо в прийомний день, а ви публічна особа, не ховайтесь від камери.
Тікає, да і все.